Дідусь, я тобі щось скажу.
Що?
У тебе такий крутий хрестик.
Да?
Та тут я...
То що, тобі теж такого хреста купити?
Кажеш, та ж є в мене.
Ні, хочу оцей хрест.
Такий?
Як в дідуся?
Хорошо.
Все як в дідуся, да?
Хорошо.
Дідусь, я хочу тільки золотий.
Моє ти золото. Добре.
Та в тебе ж є золотий хрестик.
Дідусь, я тобі купив золотий.
А, ти купиш дідусьові?
Моя. Він їздити.
Бо він не проситься в мене. Він ж в тебе попросився.
От, оце. Подиви, бабуся, подивися. На дорогу дивись, там нема нікого на дорозі. Молодець. Все.
Добрий ранок. Мирон. Ідемо в садочок. Ти готовий?
Так.
От умнічка, так гарно прокинувся.
Мам, только дідусь вона
Хай дідусь тебе завезе.
Только не иди со мной.
Миросик, ну я ж теж хочу.
Не, не иди.
В общем, от коли приїхав дідусь, Мирон тільки його й сприймає. Я йому не треба, бабуся йому не треба. І це його друг, і тільки він може з ним їздити в машині, да? Гратися з ним. Одягати повинен тільки дідусь, да?
Да.
Та й що? Пустиш мене в машину до дідуся?
Ні.
Ну мені треба поїхати в Саврань. Ми тебе завеземо в садочок, а самі поїдемо по справах у Саврань, добре? Будь ласка.
Угу.
Головне, щоб в школу не пішли. Так, повернуть там. Пік. Добрий день, мої шановні підписники. Вийшла я до вас з бусі. У нас радісна новина. Приїхав татусь, ви бачили. <laughs> І ще, знаєте, десь це радість, щастя таке. В мене ще й таке облегшення. Я не скажу, що мені було важко, не важко, але дідусь возить Миросика в садочок. І ось він його сьогодні забрав. Вчора це було, сьогодні.
Бо ж Мирон не хоче, щоб я його везла. Якщо я ще вчора залізла в машину, бо ми їздили в Саврань на скупки, то сьогодні я його одягнула, дідуська за ним під'їхав, <laughs> а він каже: "Мама, не йди". Кажу: "То я не йду, я в ночнушки стою". І ти собі просто збираєш дитину, не треба ще тобі збиратися, причесуватись, прилизуватись, одягатися. Ти просто зібрала дитину і отак віддала. В общем, навіть той рік Мирон вже буде шкільним автобусом їздити <laughs> в садик. Я жартую, ви ж знаєте, як його люблю. Він зараз такий цікавий стає, він такий щебетунчик, говорунчик, йому все треба знати, все випитати. Ми з ним і співаємо вже. Я не знаю, я його вчу пісні співати, хочу навчити його "Смереку". Зараз, поки є таке відео, я вам вкладу, рідним скидала. Не знаю, забане, не забане, ну, не повинно, бо то ж Мирон співає. І я там йому диктую рядочок, він за мною повторює, потім я це все змонтувала, ніби як <laughs> Мирон заспівав там і танцював.
На краю села хатина, заглядав вікно смереку, а хатині є дідина, та й так далеко. Ой, смереку, покажи мені, смереку, чому ти ростеш так далеко? Чарівна, чарівна моя смереку, ой, смереку, скажи мені, смереку, чому ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко.
І це ж я хочу ще його знімати, і ще його знімати. Він такий, я ж кажу, веселунчик у мене. Які у нас сьогодні плани? На дворі прохолодно. Я оце ж передала Миросика, і бусі таке, знаєте, у мене так буває рідко, <laughs> але находить. Я таке, я ледача. Ще й добренько ледача. Але така зайшла щось в ванну, дивлюсь так, треба помити ванну, відкрила тумбочку, подивилася, які засоби є там. Напирхала, напирхала, поки воно там розкисало, потім пішла, взяла губки, видраїла ванну, раковину, дзеркало, унітаз, таке прибрала, вийшла на кухню, почала на кухні протирати, витирати, щось мені тут не то, це не так. В общем, такий півтори годинки попрацювала. Я прямо аж задоволена. То стірку включила, зараз треба піти вже вивішати. І та й думаю, поп'ю кави. І сахар закінчився. <laughs> Ну, як не закінчився, у сахарничках. Я достала ту більшу банку, пересипала ще в меншу. І от таку п'ю дві ложечки маленьких цукру. Так люблю солоденьке, взагалі не можу. Бусі, це п'ю тільки лате. Позавчора спробувала капучино, я його пила перед цим, але просто я вже дуже звикла, я тільки лате п'ю. І капучино мені таке міцне здалося. Так що лате — це моє молочко. <laughs> Не так кава, як молока тут бусі півбанки. Це ваше здоров'я.
Що в нас в планах? Поїхати в ліс по гриби. Нас вже дуже багато виставляло і в Фейсбуці, і скрізь, що вже є лисички, і ми дуже хочемо. Бо на цих вихідних така була погода не дуже, а я люблю, щоб було нормально, тепленько. Ми тоді з мамою дощом ходили, я щось не дуже кайфи від того ловила. А це тако, наче сонце світить та не гріє, але я вже до носки по коліна вділа, лосіни зимові, вдіну зараз светр, кофту і поїдемо в ліс. Ну, звичайно, коли татко з мамою звільняться, ми потім поїдемо. Вчора бухгалтерію робили з мамою півдня, то були в Саврані, приїхали в Саврані, бухгалтерію поробили, потім повечеряли всі разом, потім ми з Миросиком мультики дивилися. Отако в нас ці дні проходять. Щоб ж таке щось знімати. Вчора були в Саврані, накупили Миросику. Накупили Миросику вже теплих речей, хомут, шапку, колготки. Це було таке, знаєте, пробна покупка колгот, бо я йому зазвичай купляю на розмір більший, бо він такий пишний, як мама Оля, у нас така жопка, у нас такі ножки, ляшки. І я йому, він так 110 розмір носить, а я вже купила 116. І що, Бусі? 116 на нього підійшов. Я дивлюсь, що він росте, бо вже всі джинсики у нас штанішки 110, і вони вже такі трошки як підскакують <laughs> чуть-чуть. І це я йому. Що, я? Я купила, а дідусь з бабусею сказали, ні, це ми хочемо купити. І <laughs> вийшло, що дідусь з бабусею купили. Носочки, ботинки, такий вже у нас осінній парубок. Вчора написали вихователі садочку, що 31-го у садочку буде святкуватися, так не дуже святкуватися, відмічатися Хеллоуін, і щоб дітки були в тематичних костюмах із гримом. Я вже замовила костюм, Бусі, ще хочу замовити грим оцей, щоб саме для того, щоб на лиці, я ж не буду його свою косметикою гримувати. Такі оці фарби. В общем, я не буду відкривати секрет, ким буде Мирошка. Ну, костюм я не хотіла щось таке страшне, зомбі, скелети, ні. Він ще маленький і, не знаю, мені ця тематика до душі не дуже стоїть. То я йому такий дитячий костюм, але дуже цікавий. І я його ще загримую, він буде такий, в общем, класний, класний. Надіюсь, що буде. Що? Що вам ще розказати? Не знаю. Терендячки вже на 6 минут. Слухайте, я давно з вами не була. Знаєте, ото мені не догодиш. Літом була спека така, що сохло, все висихало, горіло. Я за стірку зараз, що тільки попрала, вивішила, через хвилинку вже забирала. Зараз що? Попрала, вивішила. Знімаєш, а воно ще мокре. І ото купила вчора сушарку Бусі і буду ставити напроти радіатора сушарку і сушити. Не по батареях, як в минулому році.
А по-людськи на сушарки. Та й таке, все, я допиваю кавусю, мабуть, вже зустрінемося з вами, коли вже я буду з мамою і з татом. Бусі склала будіброди, хлібчик, ковбаска, огірочок, кип'яточок, кава, чай, цукер і стаканчики на каву і на чайочок. Буде у нас пікнік у лісі. Обманула вас, сказала, <laughs> зустрінуся, коли вже батьки приїдуть. Йду вивішувати стірку бусі. Ви замітили, що зараз на вулиці ніби як весна. Літом все згоріло, вигоріло, опало. Було таке жовте, риже, коричневе. А зараз, боже, просто вся трава. У нас ми їхали в садочок з морозком каркасами, там бузок зацвів. Цвіте бузок. І он трава вся повилазила, всі бурани повилазили. Все капець. Ну, зараз лупануть морози, <laughs> та й все. Та й по зеленому. Ось подивіться, це вже було вигоріло. Отут я взагалі мовчу, тут було рижо, <laughs> чорно. Подивіться, як краска. Страшне щось, вона абрикоса теж. Половина жовтенька, то все зелене. Цирк на дроті. Стадіон теж був рижий, рижущий. Дивіться, як гарно падалічний соняшник. Озимий. Скучили за байбузовкою? Пожалуйста. Шишки склалися, бо на дворі холодно і вогко. Бачите, ви такі гарні. Дімко висадив. Тако у нас тут. Боже, яка краса, подивіться. Дерева такі, береза, липа, тополя. Тут так, тут так. Тут барбарисик, там ялівці, бірючинка. Колись оце гози забирайся. Це, кстати, теж. Ну, а тут якась гарна буде стояти. Або просто круг і обсаджено щось. В общем, я придумаю. А фасад <laughs> будемо робити, коли війна закінчиться. І, ну, я без жартів. Закінчиться війна, ми будемо знати, що щось вже стабільно, спокійно і можна буде щось робити. Ми вже в лісі. Вон моя мама. А отам храпотить десь. <laughs> Тато йде, гілки ламає. Так, гриби є, ну поганки. Зараз першого знайду і вам покажу. Ось <laughs> щось хтось як тягнув. Вкрали щось. Бачите, отакі го поганочки. Ну, я таке, наче як спец, да? Може, це не поганка, я грибу. Ну, весь ліс у них, весь. Я їх ще не бачила. Скільки ми ходили, я їх ще не бачила. Де тато? Нема. Є! Я його знайшла, бусі. Це мої улюблені грибочки, ті, що під мохом ростуть. Подивіться, подивіться. Красавчик.
Чуєте? Пішли треті сутки, як ми ходимо по лісі. Так, в мене один гриб в кошику. Он, хіба що вам гарного, пригарного мухомора гави он довалують. Щас, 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 щас. Дивіться. Фотомодель. Води набрав собі ту чашечку. Красота. Так, це наш улов на трьох. Всі лисички, що були в лісі, мама забрала. Ми з татом нічого. Я і того викинула, бо він почервонів.
Угу.
Відеосйомка ведеться, хто скільки з'їсть.
Мама. Location number two. Ми вже з одним відром на трьох. Ми вже стріляні собаки, ми знаємо, що. Лучше ми тоді вернемося за тима шістьма відрами ще, що в багажнику, щоб не носити. Тут ми вже були, збирали маслючки. Подивіться, яка красунечка. Красуня, красуня. Вже трошки тепліше стало, бо було прохолодно. Мама з татом. Все, тато з мамою побули у мене, пообідали, ми були на полі, дивились на озимину. Душа такий Кузя у нас є. Кузя. П'єс, п'єс, п'єс. А,
Ми бачили техніку.
а куди ви ходили?
Поле.
На поле?
Да.
Нічого собі, а що ще бачили? Зерно бачили, соняшник, пшеничку.
Да, і ще екскаватор.
Екскаватора навіть бачили. Моє ти сонечко.
Мам, і ще трактор.
Хлопець уже попідвечіркував, да? Роздягнувся, каже, що хоче спати лягати.
Мама, лягай зі мною спати.
Їх сьогодні водили на екскурсію на фермерське господарство, то вони дивились там на техніку, на склади, з які зерно зберігають, да? Як хлібчик випікають. Да? Тобі сподобалось?
Да.
Чи добре?
Привіт! Мені тьотя Іня подарувала Лего, і ми будемо зараз робити розпаковку.
А ну, відкривай.
Інструкція тут є, мам.
Нічого собі, зараз будемо складати там фігурки всі, да?
Ще, мам, я хочу построїти крокодила.
Є там крокодил?
Да.
А ну мені покажи. Та й класно, зараз будемо. Таке лего інтересне, я ще такої форми і розміру не бачила.
Очі!
Очі навіть є, наклейки, мабуть, десь ще повинні бути.
Надо знайти наклейки. Мам, розсипай.
Хочеш висипати?
Хочу висипати.
Ух ти! Ось наклейки, Мирось.
Мам, Мам, таке.
Відкладемо їх. А у нас там дискотека, світомузика, ця лампа так у нас включається. Треба, мабуть, до неї подивитися, не знаю, що це. О. Все, Мирон виключив.
Мама!
Да, заєць. Ну все, ми тепер на вечір зайняті. Зараз Мирошка лапку кладе і все. Наш крокодильчик готовий, да? А ну? Ух ти, який крокодил. Ми йому навіть очі приклеїли.
Мама, крокодил похожа на їжака.
На їжака. Все, давай, далі кого? Слоника складаємо?
Да.
Давай слоника. Все, Бусі, Миросик займається далі складанням Лего. Я включила комедію.
Дуже, дуже, я хочу.
Ось до дідуся.
Да, я хочу до дідуся, я хочу.
Мирончик, вже пізно, ми зараз будемо купатися скоро.
Мама, я до дідуся.
А давай ми йому зателефонуємо, да? Поговоримо з ним.
Я до дідуся поїду.
Поїхати до дідуся?
Да.
Ну добре, давай скажемо Бусям пока-пока і самі поїдемо до дідуся, да?
Пока-пока. Пока-пока, Бусі.
Все, Бусі, тоді пока-пока, ми їдемо до дідуся.